Проект «Шукай» розповідає історію Києва. Бронзова мініскульптурка розповідає один конкретний факт з історії Києва. Наприклад, чому у Києва є котлета по-київськи, чому київський каштанчик, чому годинник П'єра Брульйона, кому він присвячений, що це за споруда. І таким чином ми встановлюємо ці скульптурки. Люди гуляють містом, можуть їх знаходити, сканувати QR-код, який знаходиться на табличці, і, відповідно, далі читати на сайті українською та англійською мовою, що це за скульптура.
Цей проєкт, він так відкриває історію, там лист за листом. От, і дуже гарно приймати участь.
Одного разу гуляли по Києву та замітили, що в Києві є такі цікаві статуетки. Я почав цікавитися, коли там моя дівчина розповіла мені про цей проект. Потім ми так сталося, що ми були на екскурсії у Юлії, і сталося, що Юлія керівник цього проекту. Мене це дуже зацікавило. Я хотів щось зробити для КПІ, тому що для КПІ для мене дуже багато значить, тому що я тут вчився, мої батьки вчилися, моя дівчина вчилась. Ось, і я постійно там допомагаю, да, КПІ, і хотів би щось таке зробити, ну, що було б добре і для студентів, і щоб люди вивчали більше історії, знали більше історії про історію КПІ та міста Києва.